Отже, чому ми вирішили створити індекс? Ви знаєте, минулого року ми робили дослідження стан корпоративної соціальної відповідальності в Україні в рамках проекту Uniter. І ми дізналися дуже дивовижні речі, оскільки компанії України, більше 60% компаній України вважали, що інформацію, яку вони начебто повинні надавати нам, але вони вважали, що це для внутрішнього користування. Отже, ми вирішили перевірити, наскільки прозорі та підзвітні компанії в Україні з корпоративної соціальної відповідальності. І ми взяли за основу індекс, розроблений на основі методики організації Beyond Business, це ізраїльський наш партнер. Ми її доопрацювали, і об'єктом оцінки стали вебсайти компаній в Україні. Чому вебсайт? Ну і чому цей індекс? По-перше, він містить абсолютно чіткі і зрозумілі критерії оцінки та індикатори, та відзначається легким доступом до об'єкту, і всю необхідну інформацію можна отримати з вебсайту. Тобто ми не запрошували у компанії анкети. Все, що ми сьогодні вам скажемо, ви можете потім, повернувшись на роботу, перевірити та надати свою власну оцінку. Результати. Якщо от взяти 143 компанії, які ми оцінили, то, на жаль, відсоток прозорості компаній – це 20,5%. І це дуже і дуже мало. В той же час, якщо взяти першу десятку компаній, які увійшли до нашого індексу за показниками, стали найбільш успішними, то цей відсоток, він є 60%. Тобто ви можете побачити у середньому рівень компаній за відкритістю це 20,5, а 10 найвідкритіших компаній 60%. Відсоток прозорості. Ось це якраз ті критерії, за якими ми оцінювали. І ви можете побачити, що навігація та доступність – це практично найбільш популярні категорії та найбільш відкриті. Але якщо ви згадаєте, це всього лише по 10% ми надавали за відкритість саме в цих сферах. Потім йде висвітлення окремих моментів КСВ, і це 27,1%. І потім ви бачите звітність, яка практично давала 50% всіх балів. І, на жаль, компанії в Україні не дуже готують нефінансові звіти. І рівень відкритості саме в цій категорії всього лише 9%.
Як ми проаналізували і сказали, що цей індекс ще раз довів, що потрібно підвищувати кількість і якість нефінансових звітів в Україні. Якщо говорити про сектори, то 143 компанії представляли 22 сектори. І зараз ви бачите, що найбільш відкритими є холдингові компанії. В них показник відкритості 44-60%. Потім йдуть аудиторські компанії 33 і 30%. Потім йдуть телекомунікаційні компанії, в них показник відкритості 28-60. Гляньте на ті сфери, які, скажімо так, пасуть задніх. І це фармацевтика. І якщо порівняти, скажімо так, аутсайдера серед холдингових компаній з лідером рейтингу фармацевтики, то аутсайдера холдингових компаній показник відкритості буде вищим. І це для нас теж було такою цікавою новиною.